Мої вітання на часі Южненські новини в студії Олена Горіна. І на початку короткий огляд матеріалів, які підготували наші журналісти. Урочисте відкриття будівництва набережної. Безпритульні тварини, що з ними робити? Посадовці знайшли відповідь. Чи будуть дачники з водою? Цю проблему намагаються вирішити адміністрації товариств разом із представниками житлово-комунальної сфери. Далі про ці та інші події детальніше. Будівництво набережної ніколи не було настільки реальним. десятого квітня в урочистій атмосфері відбулася презентація проекту. На берег моря з'їхалися офіційні особи та прийшли школярі. Презентація проекту відбувалася під музичний супровід та гуркіт важкої техніки.
Презентація «Просто неба». Урочисте відкриття будівельних робіт набережної відбулося десятого квітня. На історичну подію з'їхалися офіційні особи. До початку церемонії начальник управління капітального будівництва розповідає про проект спочатку для преси.
Мы планируем за апрель-май месяц выполнить основной объем работы, это сделать э, саму дорожку шириной четыре с половиной метра, то есть на набережную, э, сделать э, большую лестницу планируем. То есть основная, которая здесь за нашей спиной.
Масовість на заході створювали учні шкіл. Більшість, чому прийшли на берег моря, ще не знали.
Нас позвали, мы пришли.
А знаете, что за мероприятие сегодня будет?
Нет, вообще не знаю.
Нет. Нет. Набережную будут строить.
На початок будівництва заплановано виділити два мільйони гривень. Півтора має надійти з обласного бюджету. Презентувати будівництво приїхав і депутат обласної ради Олександр Пресман, іменинник. День народження цього року присвятив Южному.
В мою историю Южный уже вошел. И, безусловно, сегодняшнее приглашение, наверное, это у меня уже будет двойной праздник. День освобождения Одессы, строительство набережной в Южном. И мой день рождения говорит о том, что Одесская область, и мы для нее.
Цього моменту у Южному чекали тридцять років. Урочисте перерізання стрічки символізує початок будівництва набережної.
Я абсолютно на сто процентов уверен, что набережная будет, потому что для этого есть все, все возможности, и деньги, и документация, и проектирование, и самое главное, есть желание. Поэтому тут проблем не будет. М, Нормальный, прекрасный день, прекрасное начало. Весна, все оживает, начинается строительство.
Будівництво набережної виконує фірма «Санта-Юг». Представники цієї будівельної організації переконують, з роботами впораються, специфіку об'єкту вивчили.
По вопросам берегоукрепления здесь будут подпорные стенки. Они будут покоиться на сваях. Э, сваях э, достаточной длины, которые дойдут до несущих слоев. Вот таким вот образом.
Будівництво набережної розділене на кілька етапів. Перший триватиме до початку літнього сезону. За планом, як максимум, земельні роботи мають бути освоєні до літа. Будівництво триватиме під контролем першого заступника.
Первый этап закончим строительство к, я думаю, первому июня. Вот эта набережная, лестница будет и вот этот вход будет сделан к первому июня. А второй этап уже после сезона, с сентября месяца продолжим строительство лестниц, берегоукреплений и всех остальных проходов. Я думаю, что в этом году максимально сделаем. Люди ждали, надо работать.
Завершити набережну вздовж моря мають до кінця дві тисячі дванадцятого року. Наступного роботи будуть продовжені у напрямку Сичавського ставу.
Проблема безпритульних тварин все більше загострюється. Кількість бродячих собак у нашому місті зростає, незважаючи на постійну стерилізацію. Безпритульні собаки всюди у дворах, на ринку, на будівельних майданчиках. Нарешті у вирішенні цієї проблеми намітилися певні зрушення.
В Южному проблема безпритульних тварин вже давно дійшла критичної точки. І не тільки в Южному. Засилля бродячих тварин набуло масового характеру по всій країні. Єдиний метод контролю популяції тварин – це стерилізація. В Южному з цією метою тварин відловлюють систематично, проте вагомих результатів це не дає. Головна причина – законодавча база у сфері захисту тварин. Проте на сьогодні намітилися певні зміни в законодавстві.
Сегодня, к счастью, у нас появились какие-то возможности в законодательном плане, и э, собрались мы с теми людьми, которые, я думаю, кровно заинтересованы решить эти вопросы в ближайшее время и решить их так, чтобы и жителям города Южного, и собакам нашим, и кошкам <laughs> было в городе комфортно, и никто не страдал от э, ну, каких-то проявлений, которые сегодня есть.
Бродячі собаки є своєрідними санітарами, тому повністю позбавитися від безпритульних тварин не можна. Можна тільки контролювати їх у місті.
Мы хотим сократить популяцию бездомных животных до минимума, чтобы именно были небольшие стаи, которые будут охранять территорию Южного от поступления извне, потому что очень много сел вокруг. Люди выкидывают собак, где-то рождаются в дикой среде, так можно сказать. Это, ну, можно сказать, дикие, можно сказать, полудикие животные, которые, ну, ну, не адаптированы, допустим, вот, к жизни в город, в городе.
Контролювати популяцію безпритульних собак можливо завдяки будівництву притулку для тварин. На сьогодні така можливість з'явилася. У переліку затрат фонду навколишнього середовища з'явилася стаття виділення грошей саме на вирішення цієї проблеми. Таким чином, плани міської влади стосовно будівництва притулку тепер не залишаться тільки на папері.
Дачі без води. Адміністрації кількох садових товариств змушені звертатися до посадовців. З початку року на дачний масив припинена подача води. Голови товариств зі своєю проблемою прийшли вже до першого заступника міського голови. У ході прийому з'ясувалося кілька резонансних причин.
Водорозвід. Дачний масив в Кошарах отримує воду від Южненського комунального підприємства. Окрему гілку проклали кілька років тому. За будівництво справно сплатили жителі дачного масиву. Проте з початку дві тисячі дванадцятого року дачники позбавлені можливості користуватися водою з-під крану. Весняний сезон для них починається зі з'ясування причин відсутності водопостачання. Проте постійні жителі дачного масиву переймаються цією проблемою вже кілька місяців. Маленький Микита – корінний мешканець садового товариства «Портовик». Його привезли сюди майже відразу після народження. Мама Микити бідкається. Зараз вода на дачах золота.
Самая большая проблема то, что нам отключили воду. Для нас это, ну, сами понимаете, с маленьким ребенком просто катастрофа. Вот. Спасаемся водой из колодца, в которой приходится покупать воду, вот, за очень большие деньги причем. А самая дешевая вода здесь шестьдесят гривен а, за куб, который мы привозим. Вот. А сами понимаете, потребности у нас большие.
Вирішити проблему з водопостачанням взялися і адміністрації садових товариств. дев'ятого квітня вони прийшли до першого заступника на прийом. Прийшли на розмову і комунальники. З'ясувалося, на трубі, що забезпечує дачний масив водою, сидить кілька приватних підприємств. Одне, нібито балансоутримувач, передає водогін в оперативну оренду іншому приватному підприємству. Проте користувачі та підприємство «Вік» має договірні відносини з третьою приватною особою. І ця приватна особа заборгувала «Віку» сорок дев'ять тисяч гривень.
Наше предприятие э, настаивает на том, чтобы эта задолженность была в кратчайшие сроки погашена. То есть после того, как задолженность будет погашена, у нас будет э, возможность решить все вопросы, связанные с техническим состоянием э, аварийного участка водопровода. Ну, вот мы его отремонтируем, учитывая расчет с нами. И тогда уже будет стоять вопрос о возобновлении централизованной подачи воды бесперебойно, как это было до этого.
Розібратися з цією складною системою договірних відносин між кількома приватними фірмами адміністрації товариств змушені. Договори з користувачами приватний підприємець уклала напряму. За кілька тижнів власного дослідження головам товариств вдалося встановити особи приватних підприємців, що пов'язані документально з дачним водопроводом. Не вдалося лише з'ясувати, коли цим водогоном піде вода.
Мы ходим по кругу уже не первую неделю и не можем добиться, кто в конце концов включит воду и кто вино- виновник в этом том, что у нас нет воды. На, на садовом массиве подключено три тысячи четыреста двадцать один человек. И, в ка- и это все люди без воды.
Добиться, кто вернет сорок девять тысяч и кто виноват в этом, и кто должен с людей, списков тоже нет на сегодняшний день. Волошин не предоставил виновников, кто не платит за воду. Спросить у водоканала, когда будет устранена ава-, авария, тоже Сан Саныч тоже ответить нам не может. Но на сегодняшний день мы не знаем, когда появится вода, но она нужна уже вчера.
Нюанси договірних відносин взявся вивчати і Юрій Параскевич, але спочатку дав завдання розібратися у Ж К Г та ВІК. Доповісти про результати комунальники мають у четвер, а також вони мають відповісти на головне питання – чи мала право приватна особа постачати воду.
И кто она такая, и откуда она взялась, и на каком основании она поставляет воду. То, что сегодня люди добросовестно ей отдали деньги, а она не рассчиталась с ВИКом, это второй вопрос. ВИК абсолютно правильно поступает. ВИК перекрыл задвижку до уплаты долга. долга. Но сегодня там есть течь на этом водоводе, и мы не можем эту работу сделать, потому что есть долг. Надо же деньги восстановить этот порыв. Вот когда будут деньги, будет восстановлен порыв и будет открыта вода.
Крім того, працівники ВІКу мають вирішити ще одну проблему. На в'їзді до Южного стався порив трубопроводу. Ушкоджена ділянка знаходиться просто під проїжджою частиною. Дозвіл на проведення тут земляних робіт комунальникам не дають працівники ДАІ. А саме ця ділянка водопроводу з'єднує водорозвіддачників з насосною станцією.
Це ще не всі матеріали сьогоднішнього випуску. Далі ви дізнаєтесь про таке. Що побачила камера відеоспостереження? Підприємці обурені новими тарифами на комунальному ринку. п'ятдесят лип було висаджено у вербну неділю. Підприємцям ринку не подобаються ярмарки та нові тарифи на послуги ринку. З цими проблемами вони звернулися до депутата Южненської міської ради, який також є підприємцем. Висловлення претензій емоційно відбувалося у міськвиконкомі, адже стосуються ці теми комунального ринку. Розв'язати відразу всі наболілі проблеми не вдалося, тому зустрічі з підприємцями проходять у кілька етапів.
Підприємці комунального ринку обурені. Відразу дві теми стали причиною емоційного та тривалого засідання у виконкомі. До обговорення риночних проблем підприємці долучили не лише адміністрацію ринку, а й посадовців міста. За депутатським зверненням Олександра Горіна всі три сторони зібралися на нараду шостого квітня в актовій залі міськвиконкому.
Ко мне обратились предприниматели нашего рынка ка пэ ю ка эр э, с причиной того, что поднялись услуги рынка. То есть немножко это пос- послужило то, что была им преподнесена неправильная информация, потому что директор рынка говорил, что подняли услуги рынка на двадцать процентов, это эн дэ эс, и также заявил, что э, есть неоплаты об услугах рынка эс пэ дэ Микотиной. Вот. На сегодняшний день договора не заключены. Я считаю, что не, не, не вправе было распространять такую информацию, что именно эс пэ дэ Микотина не платит за свою Торговое место. Тем более она имеет еще помимо этого два других торговых места, которые рынок получает в полном объеме услуги рынка. Вот. Также был вопрос о ярмарке, которая у нас существует в городе Южном.
Скасувати ярмарки в центрі міста неможливо, пояснюють управлінці, адже територія їхнього проведення є у приватній власності і визначена сесією міської ради як торгово-виставковий павільйон. Проте южненські підприємці наполягають на застосуванні до приїжджих торговців таких самих вимог та нормативів, яких висувають до них.
Если все-таки приезжают и нарушается закон, ярмарки ведутся на ступенечках, то мы будем, конечно, действовать. И будем доводить до сведения исполкома, потому что, получается, исполком не знает, вывески везде висят о том, что ярмарка. Ярмарка – это сельское, да, это производство Украины. А там торгуются китайскими, турецкими, такими вещами, как продаем мы. Мы платим налоги, мы платим арендную плату, которая идет в бюджет. Поэтому это для нас болезненный вопрос. Теперь мы будем контролировать, чтобы власть знала, будем писать и в милицию, куда угодно.
Мы только за то, чтобы все было в законном порядке.
З сімнадцяти гривень до двадцяти двох за квадратний метр на місяць. Таке підвищення тарифів на послуги комунального ринку не влаштовує підприємців. У статтях нової калькуляції вони вбачають певні зайві витрати.
Там включено много непонятных цифр. Вот одна из них была с заключением М В Д девять тысяч гривен. То есть для меня лично непонятно, для чего эти деньги.
А, Я считаю, что возможно все решить. Я считаю, что наш директор должен еще как-то м, организовывать эти встречи с предпринимателями, потому что мы узнаем, мы узнаем это все в последнюю очередь, уже когда, нам, при- когда мы приходим и получаем счет о новой калькуляции, например, это было так.
Объяснять, разъяснять.
Тарифи ринку стали темою ще однієї тривалої наради вже дев'ятого квітня. За столом переговорів сторони обговорили кожну статтю нової калькуляції. Підприємці воліли у будь-який спосіб скоротити ціну на послуги. Серед пропозицій були урізати витрати на вивіз сміття, на прибирання території, на охорону, скорочення штату комунального підприємства, відмова від переплати бухгалтерської періодики тощо. За словами директора ринку Олега Тростяна, ці тарифи вже є меншими за ті, що мали б бути насправді. Адже підприємство «Южненський комунальний ринок» розпочало рік із збитком.
Люди должны понять, что это действительно корректная и правильная калькуляция. Она правильная калькуляция. Я, я могу постараться что-то где-то с- вместе с бухгалтером пересчитать, где-то что-то уменьшить, но есть та затратная часть в калькуляции, которую мы по законодательству уменьшить не можем. Один-два пункта в калькуляции мы можем где-то как-то убрать, уменьшить, но основная часть, то есть, все равно такая останется. Я же говорю, что мы работаем полностью в чистом, ну, я имею в виду в правовом поле, в- по чистому в правовом поле, и у нас все равно калькуляция меньше, чем у тех предприятий, которые работают смежно с нами, которые, скажем так, не на эн дэ эсе, э, не платят эн дэ эс, а это двадцать процентов, извините, прибавки ко всей калькуляции. Ну, будем пытаться удержать эту калькуляцию, то есть сделать все, чтобы помочь нашему предпринимателю выжить в этот столь тяжелый час.
У травні через зміни у законодавстві плата за квадратний метр підійметься до двадцяти семи гривень на місяць. За словами директора комунального ринку, така ціна послуг все одно залишиться нижчою серед ринків Южного. Сусідні риночні підприємства стягують з торгівців від тридцяти до тридцяти п'яти гривень за метр квадратний. На цьому розгляди справ риночників не закінчуються. У четвер на фінансовій нараді у виконкомі визначатимуть статус побудованого на ринку магазина.
До двадцяти п'яти відсотків саджанців кущів та квітів зникають відразу після висадки. Таку статистику називають працівники екосервісу. Крадіжки зелених насаджень стаються кожного року. Проте встановити осіб працівникам міліції жодного разу не вдалося. У благоустрої та озелененні міста беруть участь і підприємці. Свої об'єкти вони оснащують камерами спостереження. І наступний наш сюжет про те, що побачили на відео власники перукарні відразу після висадки кущів.
Весняний рейд южненськими квітниками офіційно відкрито. На екрані кадри, зафіксовані камерою відеоспостереження. Невідомі виривають рослини з квітника, не підозрюючи, що їхні рухи запам'ятовує техніка.
Как вот начинается посадочный период, вот, допустим, весной, то начинает, э, естественно, э, наше коммунальное хозяйство высаживать какие-то насаждения. И периодически вот э, в прошлых годах такие же были у нас проблемы. Э, Выкапывали кусты, э, кустарники и другие насаждения. Ну, в некоторых случаях нако- находились люди, а в некоторых, э, так мы и неизвестно.
Салон краси «Нейл Хаус» вже не вперше зіткнувся з такою проблемою. Подібні інциденти ставалися й раніше, але без відеокамери зафіксувати крадіжки не вдавалося. Ніна Петрівна доглядає квітник біля салону. Зауважує, саджанець дуже довго приживається та потребує особливого догляду. Щоб виростити невеличкий кущ, необхідно три-чотири роки дбати про рослину.
Весна, люди все стараются, все работают. Вот смотрите, как все красиво, везде все белится, везде все высаживается. А тут, ну вот что это, вроде бы красивое место такое. Не знаю, зачем это делается. Это какой-то вред уже, это просто вред, перепрыгнуть через забор, взять, вырвать эти кусты. Не знаю. Надо высаживать, наверное, какие-то колючие, чтобы не могли притронуться.
Працівники міліції пояснюють, що порушення кримінальної справи передбачене, якщо сума крадіжки складає сто сім гривень. Протягом трьох днів було вкрадено десять кущів, тож загальна сума збитків салону складає тисячу гривень.
Это материальный ущерб и моральный ущерб. Это неприятно, потому что это по-хамски вот залезть, это все вырвать жестокостью. У нас э, у каждого есть дети, это все видно, это все обговаривается, это очень, это должно быть наказуемо.
Тяжело посадить, тяжело ухаживать, вот, а легче всего чужое взять и воспользоваться этим. Сегодня кустики, завтра стекла, завтра внутренне можно все тут поломать и ограбить, потому что это преступление.
Власниця салону після інциденту звернулася до міліції. Протягом тижня знайти злодіїв не вдалося.
Пасічники Южного мріють перетворити місто на липовий гай. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. восьмого квітня біля Свято-Введенського храму висаджено п'ятдесят дерев. На заклики пасічників відгукнулося близько десяти сімей.
Липи біля храму з'явилися під церковний передзвін. На вербну неділю активісти висадили п'ятдесят саджанців. Отець Олексій на акцію благословив і сам взяв участь у посадці.
Люди все приходят на вербное воскресенье, для- и э, бывают такие случаи, когда вер, вербочку молодую срезают. И вот знаменательно то, что именно в этот день сегодня мы не срезаем, а вот садим деревья, которые останутся. Вот вы видели маленькие детки, которым я сегодня говорил, что ты сади деревцо, будешь поливать его и будешь расти вместе с ним.
Рости разом із цими липами будуть близько десяти дітей. На заклик пасічників відгукнулися жителі міста. Вони прийшли на висадку з дітьми і вбачають у цій акції велике значення.
Я поливала воду и, и копала.
Это святое посадить липу, а тем более у нас внучечка растет. Это очень хорошо, когда первое дерево садит девочка, тем более липу.
Будет дерево расти, я буду расти.
Очень важно. Наш город молодой, деревья ему всегда нужны. Чем больше так посадят, тем, я думаю, будет интереснее, лучше для нашего города. Так что почаще бы так садил кто-то что-то.
Володимир Дрібноход із дружиною на висадку потрапив випадково, проте посадити власне дерево взявся із задоволенням. Кажуть, особливого підходу саме до липи немає, всі дерева чутливі до людського настрою.
Во-первых, надо посадить с душой. И я думаю, что такой светлый праздник, который сегодня садится, вербная неделя, я думаю, все будет хорошо. Поэтому я с удовольствием поздравляю всех людей с этим светлым праздником. Желаю вам вот такого светлого дня всегда. Мира, счастья, благополучия.
Липа до Южного приїхала із Київської області. Це не остання висадка цих дерев в місті, прогнозують пасічники, адже липа – це медоносне дерево.
Контрольний принос з липи за день може бути тридцять два кілограми. Це рекорд в Росії. Сім'я принесла тридцять два кілограми меду з липи. Ну, а так вийшло, що у нас липи є. Плани такові. У Володарки є таке місто у Київській області, там є липовий ліс, я там був. Я не знаю, скільки він там яку територію займає. Ну, я думаю, що наші плани спілки пасічників посадити тисячу лип. Ну, в даній ситуації, то, що тут посаджено, Ну, будемо контролювати, будемо поливати. А взагалі, щоб зробити наше місто, зробити садом.
Аби липа добре прижилася, її потрібно поливати. Пасічники своїх підопічних залишати не мають наміру. Розраховують постійно дерева поливати, а через п'ять-шість років сподіваються взяти перший врожай меду. Саме стільки потрібно, аби липа рясно зацвіла.
Невтішна статистика загибелі дітей у пожежах за перший квартал дві тисячі дванадцятого року змусила пожежних збирати батьків у школах та дитячих садках. Мета таких зустрічей – роз'яснювальна робота у напрямку безпеки дітей. Для більшого ефекту ем ен есники використали відео з різних місць пожеж.
одинадцять дітей віком від двох до семи років загинуло у пожежах з початку дві тисячі дванадцятого року в Одеській області. Така невтішна статистика наштовхнула працівників Ем Ен Ес провести збори у всіх школах міста. Батькам продемонстрували шокуючі відеоматеріали.
Полностью на сто процентов э, девятиэтажки, шестнадцатиэтажки, э, нет систем дымоудаления, все пожарные краны э, разукомплектованы, э, ни по- ни пожарных рукавов, ни пожарных стволов, ни барашков нет, чтобы открыть э, эти пожарные краны. Незадымляемые лестницы, вс- э, и есть захламленные, где находится мусор, и невозможно даже в случае пожара спуститься на низ. Лифтами, вы понимаете, что запрещено э, спускаться.
На сьогоднішній день в місті у жодній з багатоповерхівок не дотримано правил протипожежної безпеки. Сприяють цьому і самі мешканці квартир. Автівки біля під'їздів вже стали справжньою проблемою. Окрім того, що вони ускладнюють під'їзд пожежної машини, деякі з них закривають гідранти, а отже дістатися до води стає неможливим. Щоб звільнити проїзд для пожежної машини, необхідно десять хвилин. Для порівняння, одна кімната встигає згоріти за шість. На думку однієї з учасниць зборів, неуважне ставлення до безпеки – це питання ментальності.
Со- Собрание полезное, но дело в том, что если у меня сосед курит и спит в кровати, меня это может ночью просто не спасти, ни лебедка, ни все остальное. Я же говорю, это вопрос ментальности. Если наши люди, в общем-то, относятся вот так вот наплевательски ко всему, вот начиная, все начинается с парковок и заканчивается вот этими вот люками и всем остальным. Каждый считает, что его это не касается.
У шістнадцятиповерхівках в кожній квартирі на одній з лоджій мають бути драбина та люк. Нині знайти такі предмети можна не в кожного. Більшість віддає перевагу вибагливому ремонту, аніж безпеці. Облаштувати будинки всім необхідним – задача міських служб. Батьків пожежники закликають бути уважними та не залишати дітей самих вдома.
Палац творчості «Мрія» відзначив свій день народження традиційним звітним концертом. Хоча дата не кругла, проте творчі колективи палацу поставилися до підготовки дуже серйозно. Святкова програма вразила своєю оригінальністю та несподіваністю.
сімнадцяту річницю Палац творчості «Мрія» відзначив гучним звітним концертом. двадцять дев'ять номерів розказували казку про таємні острови, на яких діти мали можливість побувати. Кожна історія – нова композиція, кожен колектив на сцені – яскрава фарба у творчій палітрі.
Я довольна своей структурой, своими сотрудниками и учащимися, ко- которые сегодня сделали наш праздник. Конечно, хотелось бы иметь свой дом, свое пристанище детям. Ну, как обещают нам, все будет впереди.
триста сорок дітей від п'яти до двадцяти одного року займаються академічним та естрадним вокалом, хореографією, народною, сучасною, бальними танцями. Є читачі, театральна студія. Нещодавно відкрився новий гурток «Бутафорія та образотворче мистецтво». І все це завдяки ініціативі молодих вчителів. Керівник двох творчих колективів Дарина Зевіна була відзначена на конкурсі фестивалі молодих учнів Одеської області як найкраща. Вже три роки вона займається зі своїми учнями.
В коллективе «Домисолька», вокально-эстрадном коллективе, у нас э, тридцать э, человек. А в хореографическом коллективе «Дельфин» у нас двадцать человек. Вот. Э, Сегодня были представлены именно те, кто солирует, те, кто максимально принимает участие во всем, как бы те, кто чаще всего задействован. Вот. Дельфинчику нашему только полгода, только вот-вот-вот мы его набрали, то есть буквально там семь месяцев, по-моему. Вот. Только развиваемся, так сказать. Поэтому у нас был маленький один танец, который как бы показал их.
Звітним концерт став і для батьків юних талантів, адже саме вони є першими головними глядачами своїх чад.
Уже три года мы занимаемся у руководителя Марии Сергеевны. Нам очень нравится. Очень такой ответственный преподаватель у нас. Мы очень довольны им, конечно.
Вообще-то у нас э, мечта — это с детства танцевать. Еще ей не было даже трех лет, э, как она там мечтала, я буду танцевать. И вот и с, э, с пяти лет уже танцуем. Вот уже ей семь лет, и мы вот, получается, два года уже танцуем. Ей очень нравится. Ребенок э, такой оживленный, творческий.
Юним танцівницям подобаються динамічні танці. Кожна з дівчат займається в декількох гуртках паралельно і вже вважає себе майстринею.
Я играю кошку, еще играю всякие роли разные.
А какой тебе танец больше нравится?
Аборигены.
А почему?
Потому что он такой быстрый.
Быстрый? А ты еще ходишь на какой-нибудь кружок?
Да.
На какой?
На рисование.
Ух ты, ты художница, да? А что тебе нравится больше всего рисовать?
Разные там снежные королевы разные. Били, убивали, на чужину гнали, били, убивали, на чужину гнали, а я розтворилася.
Українкою я народилася, кажуть люди, я сома, мото квітонька, а душа моя співа, мов сопілонька.
Дорослі діти теж розвиваються в мрії відразу ж в декількох напрямках. Так зручніше вдосконалювати свій талант.
Я хожу в театральный и на хореографию. Чему научилась уже за время? Э, Много чему научилась, э, и мне очень нравится тут.
За два тижні відбудеться конкурс «Сяєння маленьких зірочок». Саме Палац творчості колись був його ініціатором. Отже, южненський глядач має можливість знов насолодитися виступом юних талантів.
І наостанок активізувалася робота з капітального ремонту дороги по вулиці Хіміків. Будівельники вже знімають асфальт з пішохідної частини вулиці. А куди поділися спіляні дерева з цієї вулиці, наші журналісти намагаються дізнатися. Сюжети на ці теми ви побачите у четвер. Це була остання інформація нинішнього випуску. Я з вами прощаюся. На все добре.